Всім здоров'я! На естакаді 12 вольтовий компресор. Буду замінювати ось цей підшипник, що знаходиться ось тут. Він скришився, стерся, потрібно замінювати. Але його не так просто заміняти. Пробував звідси все це витягти, та в мене не вийшло. Буду відкручувати ось тут 4 болта. Раз, два, три, чотири. А до того відкрутив ось ці два болта та ось цю шпильку. Цю шпильку, яка була закручена ось тут. Тоді відійшло ось це. Цей компресор у мене дуже старенький, але потрібно його зробити, нехай ще попрацює. Він так для перекачки просто. Відробив він дуже довго своє і купляв я його ще беушний. Не знати, скільки він працював ще до мене. Взяв ось цей клапан та беру ось таку установочку. Витягувати підшипники. Встановлюю ось туди всередину, закручую і спробую витягти цю частину таким способом. А іншу не знаю, чи витягну ось таким, бо тут <clears throat> немає зацепів, іншу доведеться якось інакше витягувати. Не ось таким ключем.
І так, ура! Компресор все працює. Склав на місце, все працює. Мені подобається. Ось там поміняв підшипник і дуже-дуже чітка робота його стала тихо. Він дуже почав тихо працювати. Мені подобається дуже сильно, він дуже гучав, коли до підшипника. Він дуже сильно гучав. Зараз він так потихеньку почав працювати. Так, це акумулятор підсівший трошки, зараз сонця немає, дощі. Акумулятор слабенько качає, але все одно він дуже тихо почав працювати. Підключав його навіть на заряджений акумулятор до автомобіля. Та дуже потихеньку працює. Ось така його робота, навіть не чути. Але